Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Ми сьогодні подивимось Суми, Харків, загроза нападу з території ворога. Тому що ми дивимось Куп'янський напрямок дуже часто, але ми дивимось, що у нас може бути на кордонах. Харків, загроза нападу ворога з Білгорода. Як він там правильно називається? З БНР, да? Ну, кордон захищений. Наш кордон захищений. Але є якась місцевість, я не знаю, наскільки там лісочки, ліс, от як щось, де можна маленькими групами пройти, але недалеко. Ну, тобто, спроби якісь провокації можуть бути. Будуть збирати війська, будуть. Будуть. І білоруси щось будуть, але це не стосується Харкова. Подивлюсь, звідки там може Білорусія зайти. Можуть бути зіткнення на кордоні, вони і будуть. Ну, загроза перетину кордону Харківської області. Загроза перетину кордону Харківської області. У мене просто відчуття, що вони там переходять, вони туди-сюди бігають. Ну, що вони перетинають. От кажуть, зараз ні. Буде новолуння найближчі дні. Будуть якісь провокації.
Ні, вони обстрілювати будуть. Поки ні. Більше страху наганяють. Обстрілювати будуть прикордоння сильно. От як ніби мені щось треба знати, але не показало. Добре. Давайте інакше запитаємо, чи є у ворога план піти у наступ на Харків з кордону? Чи є у ворога план піти у наступ на Харків з кордону? В нього не план є, а був сигнал, що є така можливість. Тобто хтось з нашої території йому передав інформацію, як це зробити, куди пройти, як перейти. Але наразі йому заважаємо ми це зробити, маг – це наша карта. Це карта Америка, допомога <clears throat> Америки. І те, що він не розуміє результат. Тобто, ну піду я знову щось захоплювати. Чи не викличе, вони бояться якихось ще судів. Розумієте, що можна щось зробити, я так розумію, що спровокує весь світ вже на більш активні дії. Тобто ворог також зараз себе буде стримувати. По-перше, вони знають, що ми дамо відсіч. По-друге, вони не розуміють, на що це робити саме зараз. Вони будуть руйнувати, вони будуть обстрілювати. І там, де у нас оборонні споруди, і будиночки поруч, і Харків передмістя, це буде от з того боку летіти і йти. Така загроза є. Ракети йдуть. Будуть десь цілитись, де аеропорти, де вони вважають, що може техніка стояти. Вони чомусь, ну, вони розуміють, що там ми дамо їм відсіч. Ну, це добре. Суми. Чи буде напад ворога на кордон з Сумщиною, з Сумами? Чи піде ворог через кордон? Та ж сама карта плодороддя, яка йшла по Харкову, до речі. А от тут є загроза. Тут є якийсь шлях, якась дорога, можливо, ну, якась магістраль, яку треба захищати. Тому що піде ворог чи ні, залежить від нас. Тут карта пуста. Тобто, якщо ми зараз зреагуємо, ворог не буде мати можливості піти.
Він хоче жертв. Він не хоче витрачати багато ресурсів ворог на Суми. Я так розумію, йому не важливо стратегічно це місто чомусь. Плани ворога щодо Сум. Обдурить, він нас дурить, він нас дурить. Нема там планів. Так само ця карта по жезлів випадала на Харків. Дублюється інформація, що хтось підсвічує, що є можливість. А давайте ви нападете там, щоб ми, я так зрозуміла, війська відтягнули. Це такий план, задум. Давайте ви зараз почнете там якусь діяльність на кордоні, щоб ми війська відкудись забрали. Але ж ми можемо нові туди поставити. Ну, йому не вигідно йти на Суми зараз. Невигідно. Те, що там бомбити він буде, так. Те, що, бачите, багато горить, багато летить, так. Там так само буде допомога. Там будуть якісь зіткнення, буде погіршення, але щоб він там ешелонами йшов, зараз ні. А що за дорогу ти мені показувала? Що за дорога, що за шлях? От шлях. Вони вночі будуть намагатися якимось, може, диверсійними, бачите, групами пройти, але ми їх розстріляємо. Якийсь шлях. Ну, ви ж місцеві знаєте, не пишіть, а ви зрозуміли. Я так думаю, що це якась дорога до кордону, магістраль. Будуть думати з приводу того, щоб відселити якісь села або міста біля Сум, на Сумщині. Але це не через обстріли, це через брак ресурсів. Тобто людям треба бути в безпеці і мати якісь ресурси. Ворог кошмарить нас стосовно кордону тільки для того, щоб знати наші плани, наші задуми, куди ми будемо. Бачите, він постійно як спостерігає, хоче бачити, хоче знати, в спину дихає наші плани. Що стосується, як ми зброю будемо використовувати. Він не розуміє наших планів і не знає, як будемо діяти ми. Тому починає допускати помилки. Він не розуміє наших наступних військових кроків. Поки що спостерігайте, поки що така інформація. На червень, на літо будемо дивитись. Але там є наші хороші плани. Наші плани, які поки закриті. І вони будуть закриті аж до того моменту, поки ми не почнемо їх реалізовувати.